Привіт! Я обіцяла записати відео про свій досвід місяця без цукру. Я поїхала гуляти в Нью-Йорк. Думала, я знайду якесь затишне кафе, запишу вам красиве е, відео цікаве. Але я не знайшла затишне красиве кафе, тому що на Манхеттені дуже-дуже дорога оренда. І тому всі кав'ярні такі дуже-дуже маленькі, там темно, щоб ти взяв каву та пішов. Я в Whole Foods. Тут є така зона, де можна поїсти. І йде дощ, і тому я, я не залишилась десь в парку записати красиве відео. Дуже раджу вам подивитися фільм Rainy Day in New York Вуді Аллена. Я обожнюю цей фільм, там дуже-дуже класний Тімоті Шаламе. А, справа у тому, що одного дня я помітила, що в мене з'явилася зайва вага. І у мене були такі шорти, які були мені вільні, а потім вони стали мені в обтяжку. І я така, щось не те. Потім я сідала поїсти, і я відчувала, як живіт мені давить, і мені було просто дискомфортно. Але виглядала я плюс-мінус так само. Просто я відчувала дискомфорт, я розуміла, що щось не те. Я знайшла масажиста і кажу йому, будь ласка, допоможіть мені прибрати оце все з моїх ніг. Що там за жир? Що там за цей целюліт?
Gotcha. Um, question.
Він таки мене помасажував і каже, а в тебе нема целюліту.
Um, I sent out, and the issue was is that I um, it's the wrong dates.
Це набряк і це вода. Тобі потрібно позбутися води.
Like
І це схоже на якусь харчову алергію.
so instead of saying twelve, it says
Я пішла, здала аналізи в американську клініку, і мені сказали, в тебе все окей, в тебе все в нормі. Ну, так часто кажуть в американських клініках, але я розуміла, що щось не окей, і в мене дискомфорт тут. Я нервую, і тут навіть тут червоне.
no, I didn't. I didn't get any corrections, nothing like that. They brought it to my attention not not
А, тому я звернулася до своєї улюбленої нутриціологині Альоні. Я завжди її раджу, і зараз я її раджу.
I did send it out, but I sent it out on the dates, the dates I took out.
Я кажу, Альона, будь ласка, подивись на мої аналізи. Альона каже, а, ну, схоже на те, що в тебе стрес,
So I think I might have said it said twelve oh seven and twelve.
дійсно не виходить зайва вага, попий е, такий-то чай, попий трохи турмерик. І ще вона мені порадила БАДи, такі трошки антистрес, такі трошки, щоб все було спокійніше. І каже, їж, будь ласка, е, чисту їжу. Кашу, рибку, овочі. Кашу, рибку, овочі.
Um, oh yes, it says from twelve oh seven to twelve
І я, звісно, купила те, що вона мене порадила, але це мене м- не дуже заспокоїло, тому що я так і їла.
that um six
Е, Каша, рибка, овочі три рази на день.
I did present it, but it was in the wrong dates.
Вранку авокадо тост, потім я запекала курочку, варила гречку, на обід і на вечерю я так і їла.
It said something twelve.
Я так і їм вже три-чотири роки після того, як Альона спасла моє життя і налагодила моє здоров'я. І я така, хм, ну, щось дивне.
І я продовжувала так їсти, нічого не зміні-, не, не змінювалося. Я пропила всі БАДи, нічого не змінювалось. Я перестала пити, пити каву, нічого не змінювалось. Ну, тут я їла хліб, але ну, трошки на сніданок з авокадо-тостом. І я так напружилась.
Okay.
А, а, і потім я вирішила, що ж треба щось робити. І знаєте, що така була в мене думка? Типу, я корисно їм, е, харчуюся, нічого не змінюється, то буду їсти булки, тістечка, торти. І ми поїхали на All-Inclusive, я їла тісто, тістечка, торти, і дійсно якось так от віз, вага стояла. Ще так, знаєте, тут цікаво, а, ну, в Америці ж е, взагалі не та система, що ми звикли, тут нема метрів, кілометрів, кілограмів, е, це все по-іншому. Тобто, коли я стаю на ваги, е, моя вага сто тридцять два е, фунти.
Um, no, I just I
І це так трошки жахає. Там, коли е, я в Україні е, ставала на ваги, я була п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, е, можливо, п'ятдесят вісім, і я знала, що це моя вага, і я так від п'ятдесяти до шістдесяти все життя гуляла. Я знала, що це окей. А тут я така сто тридцять два, що це забагато. Коли я приїхала в Америку, було сто двадцять три. Ну, тобто, знаєте, також десять фунтів, то так звучить багато. Насправді це трошки менше п'яти кілограмів я тут набрала в Америці. Коли ми приїхали з відпочинку, я кажу, ні, мені не подобається, мені незручно, мої улюблені шорти мені не по розміру, мені живіт давить, я некомфортно себе почуваю, треба щось робити. Я залишила все своє харчування, яке я їла, а, і я вирішила максимально відмовитися від хлібу і цукру. Що виявилося? Що м- я перестала пити молочні продукти, молоко та каву. І кава, вона реально е, постійно створювала стрес у моєму організмі. І я почала пити матчу з е, almond міндальним молоком.
Hi, uh,
І так як в Америці тут така е, традиція всього багато, я така приходила і завжди за, е, замовляла лате with almond milk large. Ну, як ти тут маленько ніхто не п'є, ти береш вели-, великий стакан і довго сидиш в кафе чи довго гуляєш. І так сталося, що я відмовилася від кави з молоком, але оця матча з almond milk, я її завжди себе її накачувала.
that'll work. Make sure that
Енергії від неї, від неї багато. Е, Настрій гарний, але оце молоко, навіть там не було цукру, все одно сприяло моєму збільшенню. І ось на е, лютий я відмовилась від цієї матчі на молоці. Якщо мені дуже-дуже хотілося, я замовляла маленький стаканчик, дванадцять оз, да? А не large. А я відмовилася від цукру доданого, і я відмовилася від хліба. Тобто одного, один раз я купила глютен, безглютеновий хліб, але я зрозуміла, що я легко знайду йому альтернативу. Ну, не буду їсти вживати хліб. І ще я домовилася з собою, що я не буду ніякому разі страждати. Тобто я йду на цей челендж, але якщо мені щось захочеться, я це з'їм. Тобто це експеримент, я не буду себе катувати. Е, і, е, я м, взяла меню, яке мені Альона порадила, і все їла по меню. Е, тобто, і там в цьому меню написано, що окей, ти відмовляєшся від цукру, але після обіду ти їш запечене яблучко, і після там вечері ти можеш поїсти трохи ізюму м- і ягоди. Тобто я е, там, що, коротше, виявилося на моєму досвіду? Що хочеться солодкого, тому що ми не доїдаємо вуглеводів чи фруктів. Але коли я три рази на день їм кашу і фрукти, то не тягне на солодке. Тобто треба постійно слідкувати, бути ситим, постійно їсти цю кашу. Тобто, коли я тричі на день їм там кашу, рибку, овочі, малинку, кашу, рибу, овочі, малинку, я, не хочеться солодкого. Тобто я завлекла Сергія так, також бути у цьому челенджі зі мною. І одного разу, тільки він хворів, я спекла йому панкейки з кленовим сиропом. Це було. Це, це був десь наш екватор. Ось. Тобто, коли я просто в меню постійно стала в раціон додавати ожину, малину, голубіку, запечене яблучко, не хотілося їсти солодкого. Я залишала рецепт запечених яблучок, і це мене е, спасло. Тобто ми ці яблучки їли два, два рази на день, один-два рази на день. Угу. Так, е- ось сьогодні місяць, як цей челендж пройшов. Я стала на ваги, тобто в мене було сто тридцять два фунти, зараз сто двадцять п'ять. А, в кілограмах це не так красиво звучить. Було щось типу п'ятдесят дев'ять, а стало п'ятдесят шість.
А, я хочу важити десь п'ятдесят один. Тобто я буду продовжувати і я буду е, наступний місяць також е, харчуватися. Ми домовилися, що ми сходимо в Костко, з'їмо наше улюблене морозиво полуничне. Я його обожнюю, це дуже-дуже смачно. Воно як у дитинстві, коли ми їли пломбир з полуничним варенням. І там прям такі цілі полунички, мені дуже подобається. Оце ми хочемо з'їсти. І ми домовились з'їсти такий аутентичний, класний американський дайнер, поїсти справжні панкейки. Не те, щоб я фанат цих панкейків, але в цих дайнерах дуже-дуже автентично, дуже красиво. Я дуже сумую за цією атмосферою. А шорти стали мені е, вільні, як і були, і живот перестав давити. Але я бачу тенденцію, і мене це дуже-дуже надихає, я буду продовжувати. Я хочу сказати, що я три рази на тиждень займаюся стретчингом. Я не худ-, худшаю від стретчинга, але я відчуваю, що я потягнута, я набагато краще себе відчуваю, почуваю. Я не люблю ніякий біг, кардіо, мені нудно, скучно, я після нього не відчуваю себе краще. Можливо, якщо б я ще бігала, вага б скоріш уходила, але я не буду цього робити, тому що я класно себе відчуваю тільки після стретчингу. І стретчинг – це мій спорт по знаку зодіака. Хто був у мене на курсі в грудні, я там розповідала вам, який ваш вид спорту, будь ласка, звернітесь до цієї інформації, не ігноруйте її, це реаль-, реально класно. Тобто стретчинг – це єдине, що мене захоплює, що мені цікаво. А, я стала набагато більше енергійною. А, і в мене немає апетиту. І знаєте, що ще сталося? Я повністю з їжі обрала оцю емоційну складову. Тобто раніше я така, як хочеться печива, як хочеться тортик. Зараз для мене їжа – це жири, білки, вуглеводи, жири, білки, вуглеводи, жир, там, клітчатка, жири, білки, білки, вуглеводи, клітчатка. Тобто я перестала дивитися на їжу як на щось смачне чи таке емоційне. Тобто для мене це зараз просто такий корм, чим я наповнюю себе, нутрієнти, яким я наповнюю свій організм. організм. А, чесно скажу, що так, більшу частину цього челенджу я провела вдома. Було холодно, я нікуди не ходила. Ну, тому що ти приїжджаєш в Нью-Йорк, ти одразу виходиш з вагону, і тут такі булки, булки, печиво, морозиво і дуже, боже, багато, дуже багато емоцій. Хочеться це все з'їсти. Я не настільки ще Преісполнилась, тому я просто от виключила це зі свого полю зору. І люди, які постили тістечка, хліб, те, що вони їдять смачне, я від всіх, від всіх відписалася. Я підписалася там на трьох нутриціологів, які кажуть, будь ласка, їжте кунжут, будь ласка, їжте ягоди чіа. І це все я їла і додавала кожен день. А, ще іноді ми з Сергієм а, ходили в Костко, і там у нас була така традиція, ми їли хот-доги, вони дуже-дуже смачні, я нічого не бачу поганого в хот-догах, ми будемо їх їсти. Але а, з хот-догом давали безлімітну пепсі. І у нас таке було guilty pleasure, ми брали цю пепсі, пили, сміялися з льдом. І, і що фігня в тому, що ця така ізобільна багата Америка, і безкоштовно можна її реч... е... поповнювати, цю е... пепсі. І ми нескінченно її пили, і це було дуже весело, знаєте, настрій підіймається, цукор, кофеїн. І от без цього ми відмовились. Тобто ми відмовились від пепсі, від е, матча латте, від капучино, від цукру. Я іноді купувала шоколадні цукерки, ви бачили, дуже смачні, від хліба. А так раціон такий і залишився. А, далі, далі. Що важке в ЗОЖі? Тому, о, коли ми заходимо в магазин, ми бачимо дуже-дуже багато різноманітної їжі. Я вам кажу, подивіться всі фільм «Цукор», який я вам радила в сторіс, він дуже-дуже крутий. дві тисячі п'ятнадцятого року австралійський чувак його зняв. І він сказав, що коли ти приходиш в магазин, вісімдесят відсотків продуктів, які є в магазині, з цукром. І, а двадцять відсотків без цукрів – це овочі, там каші, їх дуже мало. Тому коли ми приходимо в магазин, ми бачимо різноманіття, дуже багато різної їжі, і нам хочеться їсти різне. Я стрілець, я дівчина, мені завжди хочеться їсти різну їжу. І коли я е, обрала ЗОЖ, мені дуже важко було е, робити свій раціон різноманітним, різноманітним. Я така, ну що мені їсти? Ну гречку, ну чорний рис, ну курочку, ну салат, ну це нудно. Це нудно. І мені потрібно було завжди вишукувати нові рецепти і якісь нові здорову їжу, щоб мені не було просто скучно. І я зробила це. Тобто ми поїхали в цей Whole Foods, і я купила там десять видів каш. Кіноа, амарант, таф, гречка, чорний бурий рис, феро, є така каша, безглютенові каші, тобто десять різних каш. Я скупила всі-всі овочі, я купила десять видів капусти, буряк, морковку, перчик, огірки.
Тобто, і моєю задачею було кожен день, три рази на день робити їжу різноманітну, тому що в нашій голові, здається, якщо їжа корисна, то вона а, скучна. І я так та, також вважала. Я одного разу познайомилася з ним веганом, я кажу, а що ти їш, крім, крім бананів? Ну, це було в мене таке е, як, ограничене мишлення. Мені дуже соромно за це, але що робити? Мій шлях, розширяюся як можу. А, ось. Дуже-дуже класний, хочу вам рецепт порадити. По-перше, я купила масло гі, і воно мене врятувало, тому що я кож... до кожної каші додавала трошки масла гі, і масло гі робить смачним абсолютно будь-яку їжу, і це дуже-дуже корисно. Це необхідні жири, амінокислоти, вони повинні бути у нашому раціоні кожного дня. А, тобто я в амарант, в кускус, в гречку, в чорний рис додаю гхі. Я купила три різних виду гхі, там є, я, я постила, купіть оцей Whole Foods, якщо ви в Америці, обов'язково цей е, гі дуже смачний. А, гі з чесником, класичний, і з турмериком, з куркумою. Угу. І рецепт вам кажу здорових овочів. Я хочу сказати, що в здоровому харчуванні дуже важливо навчитися смачно та різноманітно готувати овочі. Овочі повинні бути кожного дня три рази на день, але ну, це нудно їх їсти. Яке блюдо я вигадала? Мілка, мілка дрібно нарізаєте лук, перець, кабачок, моркву і баклажан я ще додавала. Дуже мілко, дрібно. Е, я жарила чи запікала в духовці. Жарити, звісно, смачніше, запікати ху- хуже. А, гірше. Так ось, ну я жарила. Я, ну, я не могла прям різко. Ну, іноді запікала, іноді жарила. Так от. І оце я додавала чеснок, соєвий соус, перчик. Було дуже-дуже смачно. І так я брала кашу, додавала гхі і оцю таку овочеву суміш. І це було дуже-дуже смачно. І кожного дня я запікала курку, рибку, курку, рибку, курку, рибку. А, ще я тушу, дуже люблю курку, тушу з луком в соєвому соусі. Це також е, Ось, ось, е, дуже класно, що я от реально стала ставитися до їжі як до корму, який е, лікує моє тіло. Я така, о, круто, зараз я їм вуглеводи, це енергія, круто, зараз я їм клетчатку, це потрібно моєму шлунку, зараз я їм е, жири. І знаєте, коли ось так я стала слідкувати за своїм харчуванням, я така, о, в мене живот надувся, то я там не дуже класно приготувала, там, а, то я додала чилі, не потрібно. Там, о, щось дискомфорт, то я не допекла яблучки. Тобто я почала відчувати, як кожен продукт впливає на, на мій стан. Ось. Ну, ці запечені яблучки з ваніллю мене спасли. Це реально було як кожен день такий е- яблуневий пиріг, але без тіста. Тобто не можна переходити на ЗОЖ і м- лишати себе задоволень. Тобто я прикладала дуже багато о, зусиль, щоб в мене завжди була якась смачна їжа, щось смачненьке. Тобто я е, робила цикорій, додавала туди завжди сінамон. Боже, я не випендрююсь, я починаю забувати ці слова. Корицю. Е, корицю. Ось, і взагалі в ЗОЖі оці спеції дуже-дуже спасають. Тому що, дивіться, ми е, додаємо цукор, і нам їжа смачна, вона насичена з, з, е, дуже за смаком. Коли ви, ми відмовляємося від цукру, здається, що все, все прісне. Тому в мене постійно чорний перець там, і чеснок. Е, я у все додаю сушений чеснок, мені дуже-дуже подобається. Я купила таку велику банку сушеного чеснока. О, ну от, ось таке, ноги змінилися, вага змінилася, фігура змінилася. Е, ось. Цікаво, що у нас з Сергієм однаковий результат. У нього пішло ось десь ці три-чотири кілограми. І йому також хочеться тепер скинути три-чотири кілограми. У нього взагалі був такий наркотик, він дуже любив Mountain Dew. Це така дуже кофеїнова, дуже солодка вода. Але ця кофеїнова солодка вода, вона енергії дає тільки на чотири часи, але забиває цукром тіло. Це дуже-дуже погано.
Ось так. Ось що я хотіла розповісти. Тому дуже круто. Я дуже пишаюся собою, що я стала дорослою і я можу контролювати свої емоції, що я стала до їжі відноситися як, за, як частина себе. Тобто я прям бачу, що я зараз в себе покладу. Я зараз поїхала в Нью-Йорк, і я в чемодан взяла термос з трав'яним чаєм і судочок, в ньому бурий рис, кусочок запеченої курочки і оці овочеве рагу, про яке я розповідала, рецепт, обов'язково його приготуйте. А, я ще брюссельську капусту туди даю. Капусту потрібно їсти кожен день. Брюссельську та брокколі. Це найкорисніше. І е, Сергій каже, і ото ти купила собі Ів Сен-Лоран рюкзак, щоб напихувати туди судочки. Але я кажу, Ів Сен-Лоран пишався би, пишався, пишався би мною, що я в Нью-Йорку не жру булки, які дуже хочеться то з'їсти. Коли ти бачиш ці всі сінабони, такі пахучі, зі скоринкою. І е, ось я навчилася, слава Богу, слідкувати за своїм харчуванням. Для цього мені потрібно було тридцять вісім років. Я сподіваюся, ви раніше е, це здолали. Всім гарної фігури, всім класного почуття. Бажаю, щоб у всіх було дуже багато енергії, були стрункі. Всім привіт! Я сподіваюся, я надихнула вас своїм відео. Пока!